Ну що, знову у нас DeWalt в роботі. Найбільше для нього випробування. Головочні болти з Дойца V2. Тут затяжка 250 ньютон і доворот 2 рази 90 градусів, якщо пам'ять мені не зраджує, ну це не факт. Ну що, пробуємо? Пішов. Ну що я можу сказати? Ще не було болта або колінвала, який би не відкрутив цей гайковерт. Ще одне випробування він пройшов успішно, так що я можу вам радити, купляйте, не пожалієте. Така міні-реклама, а я продовжую далі розбирати цей маленький моторчик. На Матіз він би підійшов самий раз.